Полудень на Чернігівській хвилі.
Я представляю вам нашу гостю, це Ілона Гусєва, психологиня Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Добрий день, пані Ілоно.
Добрий день.
Отже, пані Ілоно, чи варто приховувати смерть рідної людини від дитини до якогось певного віку? Що психологи радять з цього приводу?
Справа в тому, що тема смерті, як і тема сексу в нашому суспільстві настільки табуйована, що ми звикли а, а, дійсно приховувати, дуже часто дорослі приховують факт смерті а, близької людини, особливо від дітей. Чи корисно це? Ні, це не корисно і неправильно. Фахівці кажуть, що смерть – це частина життя. І з чотирьох-п'яти років діти вже починають розуміти, що є таке абстрактне поняття, але є смерть, що вони можуть втрачати тваринку, що вони можуть втрачати бабусю, дідуся, що їх немає. Десь вони знаходяться в соціумі, в садочку, і хтось когось прийшов історію, розказав. Тобто в цей період від чотирьох і вже п'ять-шість вони вже чітко розуміють, що смерть як явище, воно існує. Воно для них незрозуміле, вони не розуміють, але вони починають боятися її, бо для них вона дуже така загадкова, незрозуміла. Так, що це? Молодші школярі, коли вже, знаєте, лобкові частини мозку дозрівають і у дітей вже починає розвиватися абстрактне мислення, то о, десь до сім-вісім років молодші школярі вже починають, якщо в чотири-п'ять років діти бояться смерті своїх батьків, що з ними щось трапиться, це таке першочергове, то в сім-вісім вже починають боятися власної смерті. І в внутрішньо у дітей виникає дуже багато запитань. А якщо вони питають у дорослих, і дорослий може відповісти, спеціально не треба на цій темі на якійсь зациклюватись чи іти до дитини і казати, але якщо дитина спитала, значить в неї є потреба дізнатися, а що ж таке відбувається, що таке смерть, да, який це процес. І вже е, треба інформувати і розповідати дитину е, батькам в силу її віку. Ну, я так раджу. Знаєте, дуже часто в нас буває, особливо зараз, факт смерті – це просто ми вже прийняли це, скажімо так, це стало такою якоюсь нормою, дуже, дуже не поганою нормою. І на підійти до цієї розмови, ну, якщо це не стосується, що це трапилось факт смерті в, у власній родині, тобто підійти до цієї розмови батьки можуть в контексті якоїсь історії, да, навіть в контексті смерті тваринки улюбленої, да, там попугайчика чи, чи собачки. Ми з цим стикаємо, стикаємось всі. Ну, так от і розповісти. Знову ж таки, не треба входити в якісь там філософські розмірковування, якщо це вікова категорія чотири-п'ять або молодший шкільний сім-десять і так далі.
Тобто вони ще не зрозуміють всі ці глибини філософії.
Ні, ні. Тільки в юнацтві до нас приходить розуміння, що ми смертні. Навіть підлітки не розуміють. Вони, вони розуміють, підлітки, що смерть – це те, що відбудеться обов'язково, але вони думають, що це не відбудеться з ними, в той же час з ними ніколи. І саме в цьому лежить ось такий момент е, підліткових самогубств. Тобто е, вони не розуміють, що життя кінечне, але, але розуміють, що смерть є.
Хто має розповісти цю страшну новину дитині?
Ну, знаєте, якби ви мене спитали до війни, я б сказала, що це близька людина, да? Ну, тобто найближча людина. А коли ця звістка приходить до родини, дорослі нестабільні, нестабільні ще більше, ніж діти. Іноді так буває, і це правда, тому що дитяча психіка, вона трошки інша. Тому е, це повинна бути людина, е, якій дитина довіряє, яка може спокійно е, сказати, що відбулося, що е, людина померла. Не треба казати ні в якому разі, що людина Бог забрав, або вона відправилась на небеса, або заснула кріпким сном. Це те, що травмує дитину і породжує в ній страхи ще більші. Ну, от уявіть собі, дитина там, наприклад, п'яти років, чи навіть семи-восьми. Вони дуже у них відчут... вони фантазують, в них уява дуже гарно розвивається. І от вони уявляють, що заснув і не проснувся. І якщо у дитинки психіка така, скажімо, не дуже резильєнтна і кріпка, так, то вона може уявляти собі, що я можу заснути і не проснутися. Або, наприклад, Бог злий, тому що він карає, да? Тому що він забирає, він карає. Чому він такий? Ну, тобто, всі спеціалісти, психологи, фахівці радять сказати правду. Взагалі діти люблять правду.
Як знайти ці обставини зручні, максимально зручні, щоб донести цю новину?
Максимально зручних обставин, мабуть, в цій ситуації бути не може, тому що е, якщо це трапляється в нашій родині, то е, в наших родинах, в родинах, то це просто повинна бути людина, яка зможе донести інформацію до, е, до дитини. Тобто сказати, це повинна бути, я б сказала, стабільна людина в стабільному стані, а, і, Ну і е, сказати, що е, або загинув, да, тата загинув, або, е, або помер. Назвати причини, тобто якщо він загинув, то треба сказати, що, е, треба сказати, що він загинув, він захищав нашу батьківщину, він справжній герой, і це була його робота – захищати нашу батьківщину. І винні в цьому в наші вороги. Не треба говорити, що ну, для того, щоб не породжувати оце почуття помсти, агресії, злості, не завжди треба казати, що е, хтось винні вороги, бо вони на нас напали, і вони будуть покарані. Якщо людина е, померла від хвороби, то і так і треба сказати, що дідусь або бабуся, вони хворіли, лікарі зробили все можливе, але він помер, тому що, на жаль, життя закінчується смертю.
Наскільки довгою може бути ця розмова? Як її побудувати? З чого почати? Як підійти, щоб не ошарашити одразу дитину?
Ну, по-перше, е, треба обійняти. Ми знаємо, да, що тактильність, тобто підійти, обійняти, сісти поруч, взяти там, я не знаю, посадити на ручки, взяти руки дитини, подивитись в очі, поплакати разом. Тобто сказати, сказати, як є, але якщо дитина всі емоції, які дитина буде видавати, а це плач, казати не плач не можна, я ще раз кажу, не можна казати. Треба сказати, пам'ятаєте нашу ем, слова наших бабусь, поплач, дитинка, легше буде. Дитина повинна плакати, і дорослі повинні плакати, і діти повинні бачити емоції дорослих, як вони це відчувають, бо процес горювання – це процес тривалий. Смерть – це факт, втрата – це факт, але з цією втратою треба навчитись жити, а для цього треба прогорювати і дітям, і дорослим, і прийняти, що цієї людини фізично вже немає. Але вона є в нашому серці, так і треба казати.
Якою є реакція дитини на цю новину? Ну, плач ми розуміємо, так.
Ре... Реакція може бути різною, так.
Так, які можуть бути?
А, іноді е, плач – це е, най, е, така естественна, природня, да.
Природні.
Це найприродніша реакція, і вона повинна бути, і це добре, коли є плач. Гірше, коли е, ну, дитина не видає ніяких реакцій.
І взагалі не плаче. І таке може бути.
Е, ну, воно може бути, може бути, бо вона не зовсім усвідомлює, що це таке. Знову ж таки, це в залежності від віку, але частіше діти, ну, не завжди усвідомлюють, що це, це відбулося. Це може прийти з часом. І знаєте, є таке поняття в психології відтерміноване горе.
Дитина може не відплакати за близькою людиною, за померлим, але е, може статися якийсь інцидент, наприклад, е, померла пташка, ну це також, або навіть порвалася якась книжка. І у дитини починається ну, просто така е, емоційна реакція сильна, тобто вона плаче так, ніби ми кажемо, знаєте, у нас є такий вираз, ти плачеш так, немов би хтось помер. А це може означати, що дитина не відплакала, а тут їй повинна це все...
Тобто це тригер такий стався.
Це називається відтерміново. Так, так. Тобто це нагадало те, що я не відплакав, я не пережив тоді, не відплакав. Але знову ж таки, наша психіка, а особливо психіка дитини, насправді вона дуже пластична. І, і ми вміємо справлятися з багатьма нашим, еволюційно вміємо, розумієте? Якщо б ми не могли справлятися з, зі смертю, то ми б, мабуть, помирали тоді, коли помирають наші батьки. Тобто це перша втрата, знаєте, яку ми. Такого не відбувається, тому що у нас є ці механізми, які нас тримають і дають нам змогу це пережити.
Чи може бути якоюсь реакція вже, яка виходить за межі нормальності?
Так. От є, знаєте так, ну скажімо так, умовно нормальне реагування, горювання, да? Тобто нормальне проживання горювання, і є патологічна, патологічне горювання, тобто реакція патологічна організму на втрату. Ну, давайте так, щоб більш просто було. Патологія, і коли треба звертатися до спеціалістів вже, ми бачимо, це коли дитина, наприклад, починає фізично страждати, а саме вона починає, наприклад, хворіти, як померли. Та, буває таке. Це коли дитина постійно приміряє роль померлого. Це коли е, дитина е, е, занурюється в образ померлого. Це коли є прояви агресії, тобто ворожі реакції, агресія і страх, і причому він такий неконтрольований. От, наприклад, підлітки, вони можуть в цьому стані ушкоджувати себе, тобто це саме ушкодження, вони можуть, можуть впадати в асоці... в асоціальну поведінку, тобто підлітки, оце якщо підлітки. І тут треба вже бути уважними: тривожність, поганий сон, жахи, зміна поведінки дитини. Тобто, знаєте, якщо дитина втратила активність, не хоче спілкуватися, не, займ... не грає, це все говорить про те, що вона що патологічно переживає процес горювання.
А це через який час треба звернути увагу на це? Бо одразу не до іграшок, можливо.
Од, ну, одразу, знаєте, як кажуть, Ми ж переживаємо у нас в нашому православному, да, християнському такому світі, в нашому суспільстві, ми знаємо, що горювання є певні ритуали, да, тобто це три, дев'ять, сорок днів. І це, в принципі, нормально, цей процес, коли. Коли вже це більше місяця або два, то там уже треба бити на спалах. Ну, тобто треба розуміти, що це затягнулося, бо а три місяці то, то взагалі, якщо це.
Чи залежить, як залежить від віку дитини те, як цю інформацію донести до неї?
Ну, наприклад, чотири-п'ять років, так, якщо ми... Психологи кажуть, що з двох до чотирьох років а, дитині вже можна говорити, що а, хтось із її близьких помер. Знову ж таки кажу, помер. А дитина двох, чотирьох, п'яти років, вона буде відчувати, що вона втратила, вона емоційно прив'язана була до людини, і це зрозуміло, але в неї ще не такий великий досвід, скажімо так. І поступово образ померлого, він буде стиратися з пам'яті дитинки. А, ну, тобто тут просто можна сказати як факт. Знову ж таки, обійми, а, поцілувати, там, тобто надати таку емпатійну підтримку. Да? Не треба говорити постійно, не треба нав'язувати діткам такого року і говорити батькам, що, ну, знаєте, от є, коли дуже часто про це говорять. Тут просто от треба обізначити. Якщо діти чотирьох, п'яти, шести, п'яти, шести років, а також сказати, що це, да, що помер, і що можна сказати такі слова, що незважаючи на те, що е, тата з нами нема, нема фізично, він, він не буде з нами вже, але його е, любов завжди живе в твоєму сердечку, буде жити, да, і ми будемо завжди його пам'ятати. Можна запалити свічку в певні дні, тобто можна зробити, ну це стосується всіх дітей. Молодшим школярам також можна пояснити. Для молодших школярів важливо, вони вже розуміють, для них от важливо навіть вшанування, да? Можна зробити якийсь, ну я, кажуть, такий міні-меморіал, да? Де ем, стоїть фотографія, ми це робимо. А, свічку зажигати, знову ж таки, в певні дні, а, роздивлятись фотографії. Але не треба це робити, затягувати по часу. Тобто це пройшло, наприклад, сорок днів пройшло, і все ж таки ми повинні жити майбутнім. І наших дітей треба, незважаючи на всі втрати, які ми переживаємо, це дуже важко, це дуже боляче. І діти це, і сказати, мені дуже боляче, і також боляче, як і тобі. Але ми разом, ми разом це з тобою переживемо і будемо жити заради того, що Тато зробив там, да, заради майбутнього твого. Тобто дати завжди надію на майбутнє батьки повинні, або значущі дорослі, яким підтримують дитину.
Ну і старший підлітковий вік, там як там.
Старший підлітковий вік, вони замикаються. Вони часто не хочуть говорити, бо вони дуже, вони відчувають, замикаються. Для них важливі соціальні контакти. І добре, якщо вони спілкуються з однолітками і їм розповідають це. Але все ж все одно, знаєте, я нещодавно буквально приїхала, тиждень була, працювала з втратою, втратами, знову ж таки, були жінки від фонду «Маша», жінки і м, дітки. І от там були підлітки. Це просто от свіженьке. І вони кажуть, а я, я хочу плакати, я хочу говорити з мамою. Але я бачу, як вона страждає, тихо плаче десь в кімнаті, і я не можу, я не хочу, щоб вона знову, знову плакала і її тригеріть, ну це моє слово, да, щоб її е, знову е, наводити на, на сльози. Але мені також дуже важко, вони розказують психологам, і нам хочеться про це говорити. Тобто батьки, е, ну, хто залишився, да, із родичів, підтримка, знову ж таки спомини, говорити, а пам'ятаєш, як от, тобто треба говорити про померлого. До речі, це важливо, споминай, пам'ять важлива.
Як себе поводити учителям у школі, куди ходить дитина, якщо вони теж знають, що дитина втратила рідну людину? Чи треба звертати увагу інших учнів?
Ем, вчителю дуже потрібно бути дуже тактичним в цьому, в цьому плані. А, тобто підтримка, підтримка вчителя важлива. І треба сказати, що ми дуже, ми дуже схвильовані і нам дуже боляче, що ти, ми бачимо, як тобі боляче, що ти втратив тату або маму. Ти можеш розраховувати на нашу підтримку. Да? Ми разом з тобою сумуємо. А все, що тобі потрібно, ми тобі допоможемо. Але жаліти дитину не треба. І не треба визивати жаль з боку однокласників. Тому що, чому? Тому що, ну, знаєте, як я кажу, це може інвалідизувати дитину. Тобто зробити її такою без сил, безсилою, да, і приймати цю жалість, і звикнути приймати цю жалість. А навпаки, треба дати підтримку і опору з боку однокласників, тобто допомогти в чомусь, грати також з дитиною, ну, тобто підтримка, підтримка і опора повинна бути, але не жалість.
Чи варто брати дитину на поховання?
Це вирішують батьки однозначно, але що радять психологи? Маленьких дітей, ну, тобто десь до шести років, п'яти років, Можливо, і не потрібно, але якщо хтось дуже хоче, то треба хоч, хоча б пояснити, що, що буде відбуватися там, да, як взагалі проходить поховання, щоб для, для дитини не було це шоком і травмою. А дітки молодшого шкільного віку, вони вже розуміють, тому е, я завжди раджу, спитайте у своїх дітей, вони знають, чи хочуть вони йти, якщо вони хочуть, знову ж таки пояснити, як цей процес відбувається. На похованні, якщо діти присутні, вони треба, щоб була якась, знову ж таки, близька людина, але не та, яка дуже занурена в горювання, да, в горе, і підтримувала дитину. Да? Тобто стабільний дорослий, який підтримував дитину і розповідав, що відбувається. Ну, підлітки, скажу так, розумієте, попрощатися з коханою людиною, з людиною близькою, дуже важливо. Оце, як кажуть психологи, закрити цей гештальт, його потрібно в тому віці, в якому це відбулося, щоб потім ти не жив з цим все життя і не думав, що я так хотів попрощатися, а мені не дали. Тобто тут є такий момент. Прощатися треба, ритуал прощання повинен пройти. Але, знову ж таки скажу ще, якщо не пішли на поховання діти, і це можливо, і це також є, я ж кажу, нормою, мабуть, для багатьох сімей в нашому суспільстві, тоді можна взяти на поминки, і це також важливо, бути присутнім, тобто дитина повинна присутня бути в цьому процесі, да, що вона прощає, вона також проводить цей ритуал прощання, проходить. І іноді можна піти на могилу і повести дитину обов'язково. Вона може намалювати, якщо це мала дитина, якийсь малюночок покласти, да, на згадку, на пам'ять. Деякі дітки носять якісь іграшки, ну, але часто ходити на могили, бо іноді буває так, що мами або хтось дуже часто туди ходять, водять дітей, це не потрібно робити, це травматизує дитину.
Чи можуть діти відчувати свою провину за те, що сталося, не, не усвідомлюючи?
Ви знаєте, провину відчувають ті діти, яким не сказали про смерть близької людини дуже часто, і яких не приєднали до оцього процесу горювання. Відгородились. Тобто думають батьки, що не будемо травма- травматизувати дитину, а виявляється, є зворотній ефект. От тут може бути провина. Вона дійсно така підсвідома якась, вона може давити на дитину. Ну, бувають і такі моменти, наприклад, ті ж підлітки або е, діти молодшого шкільного віку можуть е, відчувати також це почуття, що я щось не сказав татові, що я йому щось не пробачив, а тоді я на нього там колись, ну, чи мамою, близькій людині. Да? І от тут батьки повинні, мама чи хтось, знову ж таки, стабільний дорослий, повинен включитись і сказати, я теж це відчую, я теж відчуваю провину. І це нормально, бо неможливо прожити життя і все сказати, і все зробити. І тому а, а, ми з тобою Ну, ми можемо з тобою написати листа, наприклад, да? Є такі техніки написання, вони дуже поширені, техніка написання листа померлому, да? І роз, все розповісти їй. Ну, тобто є моменти, є техніки, які можна проговорити і пропрацювати, якщо провина дуже сильна. До речі, якщо провина, скажімо так, унормована, тобто вона може бути, але якщо вона патологічна і переходить в стадію, що постійно дитина про це думає і говорить, то тут краще звернутися до спеціаліста, я завжди кажу.
Ми говоримо про процес горювання, він стосується всієї родини. Якщо дитина в цей момент поводить себе як дитина, вона грається, сміється, стрибає, бігає, ну як наче нічого не сталося.
І це також
Як реагувати, коли сім'я в, в горі, а дитина бігає? Як не, не допустити цього дисонансу?
в залежності від віку, знову ж таки. Ну, це нормально, це так реагує психіка дитини. І буває так, іноді батьки, знаєте, що кажуть, що от вона у мене яка, вона, вона не плаче, вона не горює. Розумієте, дитина може, може просто витісняти це таким чином. Розумієте, наша психіка, щоб їй не було боляче, вона деякі речі, особливо болючі речі, вона їх витісняє. Але це не значить, що вона не горює. Зрозумійте це. Вона переживає це і, і думка, дум, думає. І, ну, просто, знову ж таки, ми можемо сказати, проговорити, якщо є довіра, ми можемо обійняти дитину, але реагувати негативно на те, що дитина грає, я б не радила. Або сміється. Бо дитина повинна жити, вона, в неї нема такого ще картинки смерті, як у дорослих, бо в нас досвід більше, розумієте?
Чи має бути якесь, так би мовити, спеціальне спілкування, окреме таке спілкування з дитиною в перші дні, особливе, особливе спілкування з дитиною в перші дні, місяці? Скільки цей процес горювання зазвичай триває?
Ну, пер, перші дні це завжди складні такі моменти, і найскладніше це стадія шоку, і вона, вона, ну, це перші, перші години, коли дізнаються люди про звістку, да? Потім наступає гнів, заперечення і інші стадії. А, якщо є хтось із дорослих, як я кажу, який може стати опорою в цей час для дитини, то треба дитину підтримати. Знову ж таки, це обійми, це слова, які дають дитину, дають дитині відчуття, що дорослий, він не втрачає контроль. Бо знаєте, що для дитини найстрашніше після того, яка, як вона пережила втрату близької людини, на другому місці для дитини дуже страшно, коли інша людина доросла, яка залишилась, вона втрачає контроль над ситуацією. І от нам треба дати оцю підтримку саме, що я контролюю ситуацію. Хто це буде поряд, розумієте? Це не завжди може бути мама, да? Бо вона дестабілізована, і вона також в горюванні. Тобто, хто може? Бабусі, підтримати. Дитина повинна грати, не треба тримати дитину в, наприклад, в кімнаті і не пускати її гуляти. Дитина, їй треба жити життям. Ну, а підтримка повинна бути. Підтримка про те, що говорити про це, говорити, що відчувають дорослі, що вони, ми зараз проходимо, ми горюємо. Це такий період в нашому житті, але ми разом його переживемо. Я з тобою, ти в безпеці. Я зроблю все, щоб, тому що починаються ж питання задавати діти. А чи з тобою нічого не станеться, а чи помру я? Тобто мама або дорослий, який знаходиться поряд, він повинен давати стабільність і опору для дитини, що ти в безпеці. Я зроблю все, щоб ми були, були в безпеці разом і жили, жили довго.
Ви, ви, ви говорили про гештальт не закритий, якщо його справді не закрити в дитинстві, оцей стосовно смерті, то чим він може відгукнутися в дорослому віці? Можливо, навіть після цього за двадцять-тридцять років, чи може щось статися таке, що на психіку буде впливати?
Ну, може, скажімо так, на емоційну таку нашу складову. Це може бути образа на когось, да? Тобто людина може принести образу на, на батьків, да, що вони не дали попрощатись, чи ще на когось. Ну, сказати, що це якось глобально посприяє, то ні. Але головне, для чого це важливо. Коли ми зустрічаємось, діти зустрічаються в перший раз з втратою, це їх перший життєвий досвід, розумієте? І вони вже з цього вчаться, що з цим досвідом, як з ним жити і робити. А якщо він не зустрівся з цим досвідом, то в нього такий, скажімо так, пробіл. І, ну, воно може буде пізніше, але воно буде більш хворобливо переживатися надалі. Розумієте? Тобто в горюванні є така формуюча функція. Тобто дитина, якщо вона правильно пережила горе, пройшла цей етап, вона, по-перше, починає цінити життя, тобто відноситись до життя як до цінності. А по-друге, вона вчиться співпереживати, підтримувати. Да? Тобто такі якості, які дуже важливі людині.
На завершення програми, як, піклуючись про стан людини, не забути про свій власний стан?
Ну, тут таке питання. Ви знаєте, на перших, коли дорослі, вже перейдемо до дорослих, да? Ми ж кажемо вже про тих дорослих, які найбільше і найкраще, що може бути для підтримки дорослого, сам, сама людина добра, якщо в неї високий рівень резильєнтності, і вона може справлятися зі своїм горюванням і болем втрати.
Так.
Але все ж таки більшість людей в цей момент не дуже стабільні емоційно, дестабілізовані, скажімо так. Дуже добре, я завжди кажу, тут нема ніякої терапії, тут просто може бути підтримка, такий супровід, близьких людей для дорослої, от щоб допомогти з цього стану шоку вибратися, стабілізувати. Іноді просто треба е, сидіти поряд, плакати, е, з, е, накрити пледом, просто слухати оці е, розмови про померлого, бо люди, жінки, чоловіки, які пережили цей шок, цю втрату, їм хочеться говорити. І таким чином вони терапевтують себе самі. Якщо це дітки, вони грають. Знаєте, ми в дитячих садочках кажемо, що діти в грі проходять оце все горювання дуже багато. От ми кажемо, що і нехай вони грають. Вони самі себе таким чином лікують і, е, природньо.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про те, як говорити з дітьми про втрату рідних. Гостею програми була Ілона Гусєва, психологиня Центру професійного розвитку педагогічних працівників.
Полудень на Чернігівській хвилі.